Всім привіт! Приїхали з другом на ставочок. Рибу трохи половили. Ну як друг ловить, а я справами займаюся. Тут вирішив. Тут в мене сусід ялинку спилював сусіднього ставка. А зараз якраз нерест має бути, можливо, вже почався даже. От, буду кидати зараз воду, прив'язувати до цеглу буду прив'язувати до цих гілок. І в воду я от вже одну кинув. Ось. Так, буду кидати, це більше, вона там глибоко. Ну, щоб було рибі де, куди якби ікру мітати, відкладувати. Ось. Ну так, покльово сьогодні слабенько. Я одного карася зловив. І так було пару покльовок, які я прогавив справами, поки займався. Ну, буду далі займатися. Беру просто цеглина, обмотую її скотчем, як на якір. Так само роблю, в принципі, на лодку. І так і порозкладаю по ставку в різних місцях. Ну що, продовжую. Ось так я прив'язав цеглину, примотав. І отак я буду цю гілку. Так, я там вже кидав. Так. Там я вже кидав цю гілку, я там далі буду вже зараз кидати, там більше на мілину. Ще при від'їзді буду кину туди на глибину, там де друг ловить. Ось. Ще сьогодні десь годинки дві назад закидав раколовки з прикормкою. То спробуємо. Достанемо пізніше. Так, друзі, ну, в принципі, все. Закинув. Ще одна залишилась. Зараз я закину. Там другу удочки змотував. Вийшла раз, два, три. Десь тут 4 потонула. Да. 5 і шоста буде там далі. Ось так от. Ну і ми вже збираємося. Зараз я дерева попідливаємо. Не прижились мої привої, на жаль. Ну, я даже, чесно, не сподівався, по правді сподівався, але думав, що так і буде. На перший раз навряд чи прям вийде. Ну, але літом буду пробувати. Я бачив, літом теж прищеплюють дерева. Буду прищеплювати ще. Отак от. І зараз будемо раколовки ще перевіряти.
Так, тут ще у нас паук. А ну давай. Бистренько. Може, щось теж є. І нічого. Але сьогодні я непогано амура звідти витащив цим пауком. Зараз раколовки будемо доставати. Так, в прямому ефірі. Достаємо раколовку. Ну, отак от. Зато не постанова. <laughs> Друга. Дивимося другу. Так, зараз би її побачити. Ага. Ну, сьогодні щось не клює. Друга. Поняв. Поняв. Прийняв. Осознав. Все, тоді буду збиратись додому. Нічого не зловили. Одного карасика. Вроді би все поробив, так що будемо збиратися ми. Так що все, всім пока. До зустрічі. Він не здається. Друзі, всім привіт. Приїхали на ставочок, зараз будемо перевіряти раколовку. Ми так проїздом. Зараз перевіримо. Може, щось попалось. Якщо щось попалось, покажемо. Да, є. Рак, два рака і карась. Давай, дружок. Богатирі.
Без ікри, да?
Ну да, без ікри. Зато карась то точно з ікрою, як завжди. Тоже без ікри, але то самець.
І цей?
Видно, тонкий хвостик, це самець. Було би дивно, якби він був з ікрою. Карась то видно позатий. Він завжди з ікрою. Не буду йому видушувати. Так, цим рядно котів покормлю. Так, друга раколовка, друзі, йдемо туди перевіримо.
А тут нічого. Ну, отак от. Зараз ще пройдусь, подивлюсь, які там в мене ці привої, чи прижились, чи ні, і будемо їхати.